Моє шанування. У нас сьогодні в гостях Герой України і дисидент.
Ну, коли кажуть, що він це людина дуже хитра, підступна, підла і без моралі. І прийшла до влади. Ну, українці дивуються, кажуть, він недосвідчений, він не розуміється в політиці. Ну, так він не прийшов будувати чи зберігати державу. Він прийшов, і ті, хто його приводили, для того, щоб взяти з України все, що можна, грабанути.
Останнє. Так.
І тоді піти, бо їм все одно, де жити.
Та вони що? Вони мають Монте-Карло. Ахметов має маєток у Франції, Коломойський на Женевському озері, Пінчук в Британії, Фірташа вже давно нема, Льовочкін завжди може звалити в своє Монте-Карло.
Какая раз, какая разниця?
Тобто їм, в принципі, та країна тільки...
І це, і це трагедія, що великий капітал у нас є компрадорський, антиукраїнський.
А це є на службі в нього, наш теперішній капітулянтик.
Ну, обов'язково в якійсь мірі. У окремих групах більше, в інших менше. Але те, що, ви розумієте, дуже показово було, як вперто і наполегливо з перших днів він намагався проштовхнути закон а, про землю, тобто дозвіл гандлювати українською землею. І це, до речі, страшний закон. І, ну, я думаю, що все-таки
Це на майбутнє пастка така вже остаточна буде для наших людей.
це, це на майбутнє закладена катастрофа для української держави, для української нації.
Так. Але вони зробили це так під шумок, в карантині, коли не можна було збирати людей, коли мітинги не можуть, не могли вийти, тому що по сімнадцять тисяч штрафів.
Так, і бачите, наполе... От людина, яка ніби не розуміється в політиці, як, як українець, дуже добре розуміє, бо ну, він прийшов, він е, так, на своїх, на, на своїх тих дешевеньких е, пер, фільмах, передачах, я, до речі, ніколи, ніколи не дивився, бо для мене це алергія була.
Вміє, то пропхав то. Та, та ви що?
Е, ось. І м, прийшов він мільйонером, а хоче вийти з влади мільярдером.
Таке саме. Уже там. І вийде.
Ну, невідомо, куди він вийде, бо о, я не думаю, що його доля втішна якась.
<laughs>
Я а... дуже сумніваюся, бо поки що, бо поки що він веде себе дуже підло і намагається за будь-яку ціну капітулювати перед Росією.
А яке майбутнє в нього? Ви ж дивитеся, ну, рік – це такий трошки достатньо вже такий відтинок часу, коли видно, куди рухається це все. Ну, от, його траєкторія куди?
А, а цього сприймають як недосвідчений. Це неправильно. Він досить досвідчений. Але для того, щоб руйнувати Україну, а не будувати, зберігати її і отримувати.
То де він закінчить, на ваш погляд?
Ну, не знаю, бо це в першу чергу залежить від нього. Йому було б найкраще схаменутися і легко зіскочити з цієї голки, на яку його посадили.
Піти у відставку? Достроково?
Піти добровільно, під будь-яким приводом, привід можна знайти. І якщо та людина мала би хоч крапельку честі і совісті, то вона б це зробила. Ну, бо, звичайно, державою він не керує, е, він тільки сприяє її руйнуванню. Він, е, подивіться, кадрова політика вся цілеспрямована, повзуча кадрова політика під російський інтерес.
Та повністю, а, а, а з нього пізніше питати й нема кого.
Це не просто клоунада. Це справа в тому, що ця шантрапа разом з Зеленським, ця шпана, яка на Банковій сидить, вона до кінця добила парламентаризм. Тому що, ну, після такого не дуже гарного парламенту, бо я не можу назвати, що цей парламент такий був успішний попередній. Але
Ну,
справа навіть не в тому, що руйнування парламентаризму до кінця сталося через незаконні, неконституційні вибори дострокові. Цей парламент мав досидіти до кінця.